Черкащина – козацький край, земля Богдана і Тараса, України рідної окраса, край пісень і золота зерна. Ти колиска нашого Тараса, чарівна черкаська сторона.
Черкащина – козацький край і центр моєї України. Тут патріоти є, ти знай, і їхнє серце б'ється без упину.
За батьківщину, за народ, за нашу неньку Україну!
За славу славних козаків!
За честь, за волю, батьківщину! Вас вітає козацький рій Черкаської області спеціалізованої школи імені Тараса Шевченка. Ратиборець!
Твоя служба — вірний кінь та чисте поле.
Черкаські козаки дуже гарні хлопці.
Знаємо ми коріння своє, бо ми запорожці.
Знають нас у цілім світі добрі усі люди.
Бо Шевченка заповіти нами не забуті.
Ми черкаські козаки.
І козачки славні. Ратиборці України! За честь і славу!
І сьогодні, як годиться, будем лист писати.
До російського царя.
Краще морду дати.
Ти, козаче, не борцюй, а традиції шануй.
Кулаками кожен зможе, а ось написать не може.
Писарю, давай за діло.
Хлопці, коти бочку.
Слово можна робити сміло, це ж не за сорочку.
Ну, пиши.
Пиши, пиши.
Русів царю.
Пиши, пиши.
Чортів сину.
Люциферів брате.
Внуку Гаспида самого.
І чорта рад!
Морда ти, руда свиняча, не лізь за пороги.
Бо дурень ти, а не сторож, у самого Бога.
Не годен ти нас, хрещених, і десь цілувати.
А не то, щоб Україну під собою мати.
Ми землею і водою будемо воювати.
І тебе нам, бісів царю, нічого боять.
Запорожці не боялись, западя не бились.
І сторіччя паничам наші не корились.
Нас із неба, свята сотня, всіх благословляє.
А тебе, російський царю, вона проклинає.
Душу й тіло ми положимо.
За нашу свободу.
І покажем, що ми браття
козацького роду!
Це ж послання відправляємо, а самі ж танцюємо.
Бо Вкраїну нашу любу
ніхто не сплюндрує!
Україна народна, вона сильна і модна, побудуємо мрію, бо ми маємо надію. Яскраве сонце буде нам вічно палати і своїм теплом всіх людей зігрівати.
Колір жовто-синій розвиває вітер, Україна в серці, а не їде в мерсі. Є у нас все, що треба, подивись на небо, не втрачай надії.
Зважуйся на дії і до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було незабутнє. І до неба стрибай, разом з нами давай, час для тебе настав, тож не зволікай, разом з нами співай, поглянь у майбутнє, все зроби, щоб воно було
Ми черкащани, ми молодь нашого українського народу, його плоди, що зріють для життя.
Ми черкащани, ті терпкі, красиві краплі глоду, які ростуть заради майбуття.
Ми, черкащани, ми майбутнє України. Ми ті, кому довірили життя.
Життя своєї батьківщини, її надію і віру в майбуття.
Моя батьківщина, народ мій коханий, брати українці, мої земляки.
Мерщій поєднаймо серця полум'яні на вічні роки і прийдешні віки.
Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить любов'ю гарячі серця.
Піснями наповниться вся Україна, від щастя якому не буде кінця.
Хай весни твої гомонять калиново, летить крізь туман до майбутнього шлях.
Хай з вітром бринить від Луганська до Львова, від Ялти до Луцька, черкаський козацький наш стяг.
Слава Україні!